друге лютого. Росіяни не припиняють терор Дніпропетровщини. Очільник міста Андрій Білоусов черговий раз відвідав кам'янчан, які боронять Україну на передових позиціях. У Кам'янському відкрили ще один клас безпеки для дітей. Громадська організація В П О України допомагає своїм землякам з Луганщини, що знайшли прихисток у нашому місті. Про це і не тільки розкажуть наші журналісти у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Росіяни не припиняють терор Дніпропетровщини. Під вогнем знову багатостраждальний Нікополь. Вночі ворог із важкої артилерії обстріляв місто. Про наслідки доповідають в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні вночі ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії, поціливши по самому Нікополю. Всі наслідки атаки по місту зараз з'ясовують рятувальники. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Захисники з Кам'янського у складі Збройних сил України дають відсіч ворогу на усіх лініях зіткнення. Наші воїни боронять Харківщину і Сумщину. На Донецькому та Луганському напрямку над зусиллями виборюють кожен клаптик української землі. Під постійним тиском ворога відбивають напад на півдні нашої країни. Вдома на захисників дуже чекають та підтримують своїх героїв. Так, в черговий раз до наших військових приїхав міський голова Андрій Білоусов.
Цього разу побували на півдні на передових позиціях у четвертій окремій танковій бригаді. На замовлення захисників провели капітальний ремонт автівки, а від ГО «Бджола» привезли генератор та оргтехніку. Також очільник вручив міську нагороду одному з героїв кам'янчан. Окрім цього, від депутатів міської ради Антона Гусєва, власник магазину «Велес» та Наталії Шкуренко привезли продукти харчування та смаколики. Максим Логвиненко передав велику кількість окопних свічок, аби хлопці відчували – вдома чекають та знають, разом переможемо.
До Кам'янського вкотре завітала команда громадської організації В П О України. Для земляків з Луганщини привезли багато необхідних наборів. Це речі першої необхідності, продукти харчування, постільна білизна, рушники тощо. Загалом такі набори отримали п'ятдесят родин, що зараз мешкають у Кам'янському.
Кам'янське стало великим осередком для вимушених переселенців, серед них і чимала кількість мешканців з Луганщини. Громадська організація В П О України вже дванадцятий місяць поспіль не забуває про земляків та всебічно їм допомагає.
Команда волонтерів досить велика. Майже дев'яносто відсотків організації – це переселенці, яким не байдужа доля своїх братів та сестер, адже ми усі одна єдина українська родина.
Тут ми зустрічаємося з людьми, ну, якщо не помиляюсь, вже там двадцять другий, двадцять п'ятий раз, мабуть, і так далі. Чесно скажу, ми не рахуємо. Знаю, що точно Кам'янське у нас в топах, куди ми постійно їдемо, постійно заїжджаємо. Скільки можемо, сьогодні от п'ятдесят родин ми, да? Є у нас можливість сьогодні зробити там на п'ятдесят родин, робимо видачу. І сьогодні і харчові набори, і постільна білизна. Я думаю, що люди будуть задоволені. Дуже багато партнерів, дуже багато людей, наших друзів, знайомих. Це, ну, дійсно велика підтримка і, і українців, і за кордону.
Серед тих, хто через жахливу війну вимушено покинув домівку, Юлія. Вона розповіла, що така допомога від організації дуже важлива для родин переселенців. Також пані Юлія поділилася своїми враженнями від проживання в Кам'янському.
Я з міста Рубіжного Луганської області. Та хочу подякувати за таку допомогу громадській організації. Дуже дякую, це багато значить для нас. Місто гарне, дуже подобається, що поруч є, поруч є Дніпро, люди всі доброзичливі, всі допомагають. Це, це дуже нас радує, що ми змогли знайти свою домівку наразі хоча б тут.
На базі ДЮСШ номер два родини систематично отримують гуманітарну допомогу. Усю організацію бере на себе місцева влада. Начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк вже не вперше присутній на таких зустрічах. Саме завдяки такій комунікації з В П О було проведено багато спільних спортивних та культурно-масових заходів.
Вже майже рік на базі спортивної школи Д Ю С Ш два ми допомагаємо вимушеним переселенцям зі всіх областей, які проживають у нашому місті Кам'янському. В П О Україна – це наші друзі, які постійно підтримують наших переселенців. І наша співпраця, вона продовжується. І незабаром прийде наша перемога, і ми будемо проводити наші заходи, проводити змагання, проводити конкурси і радувати наших мешканців, наших В П О.
Максим Ткаченко під час зустрічі з земляками анонсував відкриття в Кам'янському всеукраїнського пункту об'єднання для вимушених переселенців, де вони зможуть отримати усю необхідну допомогу.
Ми відкриваємо всеукраїнський пункт об'єднання В П О саме для переселенців. Да. І вчора ми були у Харкові, відкрили перші два таких пункти об'єднання наших людей. Зараз працюємо над тим, щоб і у Кам'янському він з'явився десь хоча б там у березні вже, там у квітні. Тому запросимо і вас також на відкриття.
Міністерство освіти і науки України підтвердило відміну Д П А та З Н О. Через війну в країні другий рік поспіль випускники будуть писати мультитест. Щодо випускних іспитів, в цьому році роз'яснення дали у департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міської ради.
Через російську агресію школярі України не писатимуть іспит з державної підсумкової атестації, а на випускників чекає, як і минулого року, мультитест. Цьогоріч ен ем те складатиметься з двох обов'язкових та одного додаткового предмета за вибором вступника. Незалежно від обраного додаткового предмета, позитивний результат ен ем те дозволить подати заявку до вступу на будь-яку спеціальність з урахуванням вагових коефіцієнтів, установлених для предметів на різні спеціальності.
І в минулому році не було державної підсумкової атестації, ну, в зв'язку з такою ситуацією, то її відміняли із-за ковіда, і в цьому році знову ж таки державна підсумкова атестація була скасована. Тест залишається, мультитест, так, для випускників одинадцятого класу. На сьогоднішній день міністерство презентувало оновлений тест. Ми говоримо про те, що обов'язковими предметами залишається українська мова і математика. За вибором може бути історія, наприклад, географія, біологія, іноземні мови. Підсумки роботи дітей ми побачимо тільки за допомогою підсумкових контрольних робіт. Тобто державна підсумкова атестація скасована.
Реєстрація для участі в оцінюванні проходитиме у квітні. Український центр оцінювання якості освіти забезпечить безпаперову реєстрацію. Вступники матимуть змогу скористатися спеціальним сервісом на сайті цієї установи. Усі етапи реєстрації будуть докладно описані на сайті центру.
Безпека найголовніше, особливо коли це стосується найменших кам'янчан. У Кам'янському відкрили новий клас безпеки. Такі навчальні осередки відкриваються з метою реалізації державної стратегії за сприяння безпечному та здоровому шкільному середовищу, затвердженої урядом ще в дві тисячі двадцять першому році. На сьогодні саме Кам'янський район є лідером з відкриття класів безпеки на Дніпропетровщині. Вже відкрито десять класів, чотири з яких у нашому місті. На урочистому відкритті нового класу безпеки в одному з навчальних закладів Кам'янського побувала і наша знімальна група.
Сьогодні для учнів п'ятих-шостих класів напрочуд незвичайний день. Діти мали можливість поспілкуватися із представниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій у новенькому класі безпеки. Клас розділений на чотири зони за певним спрямуванням, де можна отримати не тільки теоретичні, а й важливі практичні навички.
В цьому класі навчають дітей і молодь комплексу безпекових заходів. Це і правила дорожнього руху, і правила пожежної безпеки, і надаються курси до медичної підготовки. Тобто комплекс заходів, які необхідні нам в повсякденному житті, особливо зараз, коли йде в країні війна.
Директорка навчального закладу зазначила, що до урядової державної стратегії вирішили долучитися ще у вересні минулого року. Зусиль освітянам, звісно ж, довелося докласти чимало, але результат того вартий. Понад триста школярів з першого по дев'ятий клас тепер зможуть отримувати більш ґрунтовні знання для безпеки власного життя.
Ми радо запрошуємо до нас наших гостей, людей, які фахово можуть пояснити. Саме так сьогодні у нас присутні представники Де Ес Ен Ес міста, які є найпершими помічниками. Вони, можна сказати, були кураторами відкриття, тому що підказували, як саме, яким чином необхідно відпрацювати. Ну і взагалі проводиться велика профілактична робота. Радо відпрацьовуються питання саме із дотримання правил в тій чи іншій ситуації.
У рамках відкриття класу з дітками провели інтерактивне заняття «Безпека життєдіяльності школярів в умовах воєнного стану». Учні ділилися порадами, як можна подбати про власну безпеку, розповідали вірші та з усмішкою переглянули пізнавальний мультфільм про улюбленця українців – пса Патрона.
Щоб здоров'я дітям мати і уникнути біди, номери ці треба знати, пам'ятати їх завжди. За, забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза. Для здоров... для здоров'я дітвори набираємо сто три. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що під номером сто два.
Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на сто чотири.
Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один.
Далі представник відомства детальніше ознайомив школярів із кожною зоною, акцентувавши увагу на предметах, які можуть становити небезпеку.
Піхотних мін там до десяти тридцяти метрів, вже більш таких масштабних для великої техніки, там від п'ятдесяти до ста метрів можуть осколки розлітатися, зрозуміли? Тобто про це також потрібно пам'ятати, і е, тут не просто так пишеться, що обов'язково попереджайте дітей, щоб вони нічого не піднімали, не чіпали. Так? Е, все це ви можете візуально оглянути і закріпити це ще й за допомогою ігрової зони.
Аурелії та Данилу захід неабияк сподобався, тож діти не зволікали з враженнями, які вдало поєднувалися з роздумами.
Мені сподобалось, як пес Патрон вчив кішку безпеці. Вчителі нам розповідають про правила дорожнього руху, про, про гігієну, про правила життєдіяльності.
Так, чудово. А що тобі з цих зон найбільше подобається? Яка тебе найбільше зона зацікавила?
Мені мінна зона.
Так, такі реалії наші, так складні.
Так.
Мені сподобалося відгадувати загадки та подарунки. Мене більше всього зацікавила це зона мінної небезпеки та пожежної.
Рятувальники прийшли до юних кам'янчан не з пустими руками. Кожен учень отримав інтерактивну книжку з порадами щодо безпеки життя від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ. А діти, в свою чергу, подарували гостям не менш чудові малюнки та символічних янголів.
До кінця лютого українці зможуть обміняти до двадцяти мільйонів ламп розжарювання на енергозаощадливі лед-лампи. З тридцятого січня стартувала програма, покликана знизити навантаження на енергетичну систему країни та скоротити дефіцит електроенергії для користувачів. Обмін буде здійснюватися за програмою уряду України та Європейського Союзу. Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко.
За даними Укренерго, до сорока відсотків енергії споживається домогосподарствами. За оцінками енергетики, перехід на світлодіодні лампи допоможе споживати на сім-десять відсотків менше електроенергії в моменти пікового навантаження. Обмін ламп розжарювання на нові світлодіодні ЛЕД здійснюватиметься поетапно. Спершу нові лампи надійдуть до всіх обласних центрів, крім тимчасово окупованих, а також до Краматорська, Покровська та Кривого Рогу. На другому етапі лампи надійдуть в райцентри, далі у села. Подати заяву про обмін лампочок можна у застосунку «Дія». Для цього необхідно залишити відповідну заявку. Якщо скористатися застосунком можливості немає, достатньо прийти у відділення Укрпошти, пред'явити паспорт та ідентифікаційний код і обміняти лампи в порядку черги. Утилізація старих ламп здійснюватиметься відповідно до правил та міжнародних норм.
Ну а ми нагадуємо, в Україні продовжує діяти програма «Доступні ліки», завдяки якій пацієнти можуть отримувати необхідні ліки безоплатно або з невеликою доплатою. Як знайти таку аптеку поміж інших, дивіться далі.
Аптеки, які беруть участь у програмі реімбурсації, можна впізнати візуально. Вони мають на дверях наліпку «Тут є доступні ліки», а ті, де можна отримати інсулін, мають наліпку «Плюс інсуліни». Знайти аптеку з доступними ліками допоможе і оператор контакт-центру ен ес зе у за номером шістнадцять сімдесят сім. Усі дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів безоплатні. Також шукати аптеку з доступними ліками можна за допомогою електронної карти аптек-учасниць програми реімбурсації лікарських засобів. Нагадуємо, що для забезпечення доступу пацієнтів до життєво важливих медпрепаратів лікарі можуть виписувати як електронні, так і паперові рецепти.
Ну і нині у нас час прогнозу погоди. У Кам'янському буде без суттєвих коливань. Температура повітря цієї ночі становитиме близько нуля, а у п'ятницю прогріється до плюс двох. Можливий мокрий сніг. Вітер з півдня до трьох метрів на секунду. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Не втрачаємо гумору та присутності духу. Підтримуємо один одного та Україну. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирного четверга.